Я настільки виснажена перед святами, але треба ще так багато зробити, а я вже просто нічого не хочу. Зробити що, наприклад? Ну, генеральне прибирання, прикрасити все, наготувати купу страв, вибрати подарунки всім родичам. А навіщо, якщо ви цього не хочете? Як навіщо? Треба? А кому треба? Ну це ж традиції, правила, умовності. А хто їх встановлює? Не знаю. Суспільство? Але ж це ви обираєте слідувати цьому чи ні? Не думала про це. Але виходить, що так. То тепер питання до вас: навіщо зберігати ці умовності, якщо вони відверто вас виснажують? Так а що тепер? Мені нічого не робити і просто лежати на дивані? Якщо вам цього хочеться, то чому б ні? А взагалі можна переглянути свій список справ і залишити тільки ті, які ви хочете зробити, які принесуть вам задоволення. Бо все ж таки це свята, а не робота. А й справді, можна ж просто пил протерти, а для антуражу купити хвойну гілочку і мандаринку. Дякую! Мені аж